11 місяців чекала на звістку про батька-захисника черкащанка Анна Ключник, але не діждала його живим. Головний сержант, прапорщик Володимир Лахман загинув 29 січня 2024 року в Авдіївці на Донеччині внаслідок ворожого штурму. У пам'ять про батька донька долучилась до акції привернення уваги до безвісти зниклих зі 110-ї бригади. Своєю місією і життєвим шляхом батька Анна погодилася поділитися із нами. Я вас вітаю, пані Анно.
Доброго дня.
А ваш тато кадровий військовий, він прапорщик, він керував взводом при навчальному центрі на Чернігівщині. Будь ласка, розкажіть детальніше про його професійний шлях.
Мій тато спочатку розпочав зі строкової служби, потім 6 місяців пройшов школу прапорщика і почав свою службу у місті Десна, і саме в саперному взводі. Потім із саперного взводу він перейшов в артвзвод і був там при званні прапорщик. І його таким вирішальним етапом це став взвод танкіста, керуючого, і він вже на цьому зупинився. Довгий час він був в цьому взводі, він керував, були навчання. Тобто тато мій досить великий етап пройшов, і тим був, і тим був, і тим був. І от саме йому запало в душу саме танковий взвод.
Коли тато був тут з вами поряд, якою була ваша родина?
На жаль, я єдина донька, тому що я б хотіла ще сестричку чи братика, але вийшла сама любима єдина донька. Що мама, що тато, вони мене з самого дитинства голубили, балували. Ось тому у нас така була сім'я військових. Були певні правила. Тато, як завжди, зранку вставав, там швидко збирався. І саме шикування.
Шикування.
І саме з дитинства, я пам'ятаю дуже гарно, ми ранок починаємо, це 3 хвилини на збори, бистро поїли, бистро зробили те, те, те. Тобто, як в армії, все дуже бистро.
Яким ви пам'ятаєте батька? Зважаючи на його от професійну військову діяльність, вдома він був ось теж таким суворим чи більш поблажливим?
Тато був досить суворий, любив порядок, але ми досить гарно з сім'єю проводили час. Ця суворість, вона проявлялася у всьому. Повчити уроки, застелити там ліжко, зробити щось, помити посуд. Тато завжди вважав мене не як маленьку, а як дорослу. От із самого такого раннього віку я була доросла дівчинка. І він завжди відносився так, як доросла дівчинка.
Ви кажете, що разом проводили час. Як це було? Можете пригадати якісь історії?
У нас була дача поряд. Ми досить часто їздили туди. Пам'ятаю, наш улюблений кіт Честер.
Постійно з нами був. Ми ходили на цю дачу, шашлики, ну, природа. Тато був майстер на всі руки, він все зробив, там домик на дачі, колодязь там на дачі, тобто все було зроблено. Також, оскільки в цій місцевості, де ми жили, було дуже багато грибів. Папа приносив просто з кожного навчання мішки військові грибів польських, білих, бо це саме ця місцевість, де болота, і постійно ми ходили по гриби. Також місце, де багато суниці. Ми з татом завжди ходили в сезон суниці збирати її, і це було так круто. Я досить запам'ятала цей період. Також була така традиція, що мені подобається, кожен новий рік до нас приходив Дід Мороз. Саме папина частина, це вже потім я дізналася, надавала солдата і Снігурочку. І вони на Новий рік приходили і вітали. Ось. І зазвичай для мене це було як казка. Я чекала Новий рік, коли прийде Дід Мороз, і в мене зазвичай завжди було фото. Папа, мама, Дід Мороз і Снігурочка. Або я стою на стільчику і розказую віршик. І завжди розказую віршик, папа такий, руки опусти вниз. <laughs> От, тобто оця жилка військового, вона завжди була присутня в нього.
Це місце, де ви жили, де ви відпочивали, ця дача, вона є зараз?
Ні, на жаль, вже немає. Всі знаємо, що є досить часті прильоти, і це такий найближчий участок до кордону, можна сказати, де була ця дача, вже, на жаль, немає.
Ваш тато, як професійний військовий, він щось говорив про можливий наступ, про те, що в Україні може розпочатися війна?
Тато зовсім про це не говорив, але говорив, що потрібно бути уважним, слухати новини. Я пам'ятаю, тато казав, слідкуй за інтернетом, слідкуй, що пише преса. Їхнє містечко приводилося військове положення.
Тоді, у березні 22-го року, він працював у селищі Десна, так?
Так, мій тато працював на даний момент тоді в школі столяром. І коли почались перші такі дзвіночки, прильоти, мій тато почав допомагати громаді. Попало біля школи, де він саме був. І в той період часу він все залатував, залатував вікна ось деревом, бо саме перші прильоти відбувалися по навчальних центрах, по полігонах.
Як так сталося, що він став до лав Збройних сил України? Чи це було його рішення, чи його мобілізували?
В листопаді прийшла повістка, і мій тато пішов у міський воєнкомат проходити медкомісію ВЛК. Чесно, для мене це загадка, як він міг по своїх діагнозах, тому що у нього досить після довгого періоду часу розвинулися хвороби, пройшов до лав ЗСУ. Коли я дивилася лист про придатність, там, де мали стояти діагнози, все було написано «придатний».
Тобто, я гадаю, що мій тато як патріот, він просто не сказав цього, і він пішов захищати нашу країну. Він завжди казав, що піду, хлопці молоді, вони навіть нічого не знають, вони гинуть, вони стають до лави. А я професійний військовий, я не можу сидіти. І він пішов воювати.
Як ви про це дізналися? Чи він одразу вам сказав?
Він пішов до воєнкомату, пройшов медкомісію, і в нього було буквально день зібрати речі і прибути до того навчального центру, де він мав пройти підготовку.
Батько ваш проходив службу в 110-й бригаді, так?
Мій тато спочатку пройшов навчання, і він не знав, напевно, що він в 110-й, тому що, на жаль, так сталося, що після полігона вони сіли в автобус з групою і їх повезли. І був один дзвінок, він дзвонив мені, але я спала з дитиною, і я не могла взяти трубку. Якби я тільки знала, що це був останній дзвінок, я б, звісно, взяла. І він подзвонив моїй мамі. І він сказав, Ніно, він завжди її так називав, Ніно, нас везуть на завдання на ноль. Я не знаю куди, я не знаю що, але нам сказали, що ми будемо 10 днів працювати і неділю відпочивати. Ми будемо без дзвінка, без зв'язка. Я сам буду набирати і дзвонити. Оце був останній дзвінок. Також він телефонував своїй рідній сестрі і матері. Ось, але саме останній дзвінок, що було досить важливо, це він подзвонив мамі. І мама тоді розплакалася, вона сказала, що сонце, бережи себе, ми будемо чекати, тримайся, ми нічого не можемо зробити, бо це війна, і ми тебе будемо обов'язково чекати твого дзвінка.
Коли це сталося? Коли із батьком зник зв'язок?
Тато вийшов 16 на 17 січня на завдання. Потім ми дзвонили, зв'язку не було. Я почала дзвонити на ТЦК, де призивався тато. Мені сказали, повідомили, що він в 110-й бригаді. Я почала дзвонити на 110-ту бригаду. Мені казали, що він на завданні, він на завданні, він на завданні. І 5 лютого я дізналася, що тато зниклий безвісти по документах з 29.01.2024 року. Ніхто не вірив, тому що бригада відправила навіть сповіщення не на ТЦК, яке потрібно, і ніхто не знав, що тато був зниклий безвісти. Це ми вже рідні почали калатати, дзвонити, щоб дізнатися, де тато. І бригада досить довгий період казала, він на завданні, він на завданні. А вже потім сказали, що він зниклий безвісти.
Це було на Донеччині.
Так, це було в той період, найгарячіший, я вважаю, період, коли Вже брали Авдіївку. Тоді ми і дізналися, де він і що він.
Вам вдалося дізнатися, що відбулося?
Різні версії. Дуже були складні пошуки. Пошуки, хоча б хто вийшов із позицій. Єдиною зачіпкою було, коли ми добилися того, щоб татові речі вислали. І коли вислали велику коробку речей, коли я прийшла додому, вона була наскільки важка, я розкрила. Я побачила речі, які були брудні речі, видно було, що людина працювала, речі в грязі, бо це була зима, речі, які, можна сказати, стояли. Я почала перебирати, це були і пусті банки, це були і цукерки, які тато любив. Це все було так насипом, це були навіть чужі нам речі прислали. І я знайшла його медичну карту, яка була, до речі, з ним, і знайшла маленький блокнотик. І першою зачіпкою стало, це була записана в блокнотику номер зброї, яку він отримав, і номер телефону, не підписано чиї що. І ми почали дзвонити на цей номер і дізналися, принаймні, з ким тато міг бути. І потім почали шукати. Шукати, знайшли двох побратимів. Один побратим казав, що тато в полоні 100%. Один побратим казав, що ми не бачили, не чули, він пішов на евакуацію, він був поранений, його вів ще його побратим, і немає ні того, ні того. І вже потім, коли ми почали шукати більш глибше, ми знайшли в соцмережах, чи то тітка, чи то сестра папиного побратима, і дізналися, що татовий побратим, який вів, він знаходиться в Україні, він знаходиться поранений в госпіталі. Нам надали номер, дякуючи. Ми подзвонили побратиму і запитували, які відбувалися події, чи є можливість, що тато живий, чи немає можливості, що він знає, що він бачив. Перший раз, коли ми балакали, він досить був такий розмовний. Він розповів всі деталі, він розповів, що тато навряд чи вижив, що він є 200-м, тому що тато був поранений, в нього майже не було руки, і йому прилетіло в область голови. І він його вів, і почався мінометний обстріл. Росіяни знали, що там евакуація, і їм треба було перебігти дорогу. І він каже, що я перебіг дорогу, а Вова не зміг перебігти дорогу. І він бачив, як по татові прилетіло снаряд, осколки, і він просто лежав. І вже він каже, я не повертався, не зміг провірити, чи живий він, чи не живий він. Тобто вже ніякої інформації. Ну, він каже, після такого мінометного обстрілу тато вже не був живий. Але ми не вірили. Ми не вірили, що він міг загинути. Ми шукали. Наш пошук розпочався з кацапських сайтів, з українських сайтів, телеграм-каналів. Ми шукали, ми кожне фото вдивлялися, ми молилися, у нас навіть був час спільної молитви. Ми всі молилися, що тато живий. Були дзвіночки того, що ми знаходили фото, але вони були досить розмиті, що нам не можна було зробити портретну експертизу. Але ми гадали і вірили, що це тато. Ми надіялися, що він живий, бо, як кажуть, допоки є 1% віри, то треба вірити. Поки немає тіла, то ми не могли казати, що він загиблий. Тата є мама старенька, ми завжди були, трималися на позитиві, ми писали у всі інстанції, які тільки можна, скрізь шукали, подавали і надіялися, що тато живий. І, на жаль, відповіді приходили, що він просто безвісти зниклий. І оця невідомість, вона просто вбивала. Ти сидиш, ти наче стукаєш у всі двері, які тільки можна. Ти стукаєш скрізь, ти шукаєш скрізь, і всіх відписка. Навіть в міжнародних інстанціях Червоний Хрест, безвісти зниклий, інформації немає. А навіть через координаційний штаб ми подавали на Москалькову, це уповноважена Росії. І також прийшла відповідь, що серед таких в полоні немає.
Як ви дізналися, що тато повертається на щиті?
Нам в квітні позвонив слідчий і сказав, що є перше співпадіння доньки і тіла по ДНК на 99,9%. Оскільки за законом потрібно 2 ДНК, взяли у мами ДНК. І нам відразу слідчий сказав, що у вас дуже велике співпадіння, це більш всього, що це тіло належить вашому татові. Проводилося довгий час ДНК з мамою. Перший раз неправильно взяли. Це все час, ми хотіли вже знати, як це, ну, типу, якщо це тіло поховати. Вони взяли другий раз у мами ДНК. Ось, і другий раз вони також 3 місяці робили. Тобто репарація тіл, бо тата передали по репарації тіл, лежала з квітня місяця. Сказали нам остаточний результат 13 грудня. 13 грудня ми дізналися, що є другий збіг ДНК, і мене визвали в Київ як доньку забрати документи, це постанова на збіг ДНК і забирати тіло, тобто їхати на впізнання. Моє питання до слідчого було, це тіло чи рештки? І він каже, я не можу вам показати тіло, ось, поки не буде відомо друге ДНК. Ну, коли ми дізналися, що відомо, вони запросили все ж таки на опізнання. Я поїхала із своїм кумом, він також військовий.
Він мені дуже допоміг, тому що коли нам показали тіло, я підійшла, я просто не змогла. Мені відразу стало дуже погано. І він як військовий, він стикався з таким, він передивився тіло і каже, ну неможливо впізнати Ань. Єдине, що він побачив, це прізвище Лахман на формі збереглося, написано маркером, але воно було досить затерте, і ми зрозуміли, що це тато.
Батько готував вас до того, що таке може статися? Ви говорили взагалі на цю тему?
Ні, батько не готував, тому що ми думали, що він не попаде відразу після навчання на ноль. Ми думали, що він буде в тилу, або він буде на якійсь лінії фронту, що не буде торкатися саме цього пекла. Ми думали, що він буде при частині, може буде інструктором, може буде... І тато так думав, що він буде просто допомагати, щось там робити, але він не казав, що я їду на ноль, що я загину, що щось може статися. Ну, взагалі, ми вірили тільки в позитив, ми вірили в те, що він їде працювати, і він так навіть останні слова мамі: я їду працювати, 10 днів не буде зв'язку, а потім я вийду, тобто працювати. Ну, не було такого.
Нині ви сама мама і ви вчителька. Що ви розказуєте дітям, на вашу думку, що вони мають знати про війну?
Я працюю в школі. Тут є досить великий спектр розвитку і навчання патріотизму. І хоча нещодавно працюю тут, але я вже заохочую дітей до того, що намалюйте малюнки, бо ми їдемо до хлопців, напишіть листа. Я в задумах найближчим часом організувати круглий стіл, зустріч з військовими, з якими повернулися з полону, з ветеранами і з сім'ями загиблих. Тобто от саме школа – це ще один такий осередок, де можна реалізувати патріотизм і показувати дітям, що будьте патріотами, поважайте, допомагайте.
Нині після загибелі батька ви організовуєте акції привернення уваги до пошуку безвісти зниклих військових зі 110-ї бригади в тому числі. Чому вирішили це робити?
Скажу так, довгий період часу я не могла прийти в себе. Потім я вирішила зібратися духом, і я знову прийшла на акцію, бо коли тата шукала, я ходила на акцію. Я прийшла на акцію, і чомусь моя душа лягла от саме до татової бригади. І я почала просто підходити до незнайомих людей, де я бачила прапор 110 і знайомитися, і казати, мій тато загинув, давайте об'єднуватись. І ми зробили саме об'єднання, перше черкаське наше об'єднання з Черкаської області 110-ї бригади. І почали працювати над тим, щоб привернути увагу саме до 110-ї бригади. Ми закупляли прапора, ми організували колону, яка їхала просто машини з прапорами України. Вже потім ми організовували Стільчики по безвісти зниклим, де там форма була. Ми розмальовували тубуси військові, де було написано 110, і саме намагалися привертати увагу. Переломним моментом і тим, що я задумала, це стало 13 квітня, де я організувала не тільки Черкаську, а організувала по всій Україні. І в нас була окрема акція 110-ї бригади в Черкасах. Це приїхали люди із Сум, Франківська, Западної, тобто майже з усієї України, з Чернігівщини. Я ніколи не могла повірити, це більше було 200 людей саме з 110-ї бригади. І тоді я зрозуміла, що я на правильному шляху і ми робимо правильно, що треба таким людям, як я була в статусі, допомагати. Адже хто, як не я, я гадала, яка пройшла весь цей шлях, можу допомогти тим людям, які потребують цього.
Чи є результати такого розголосу серед ваших знайомих, із ким ви сконтактували вже на акціях? Хтось із них знайшов своїх рідних військових, дочекався?
У нас в бригаді, на жаль, досить багато безвісти зниклих. Немає інформації ніякої. І всього на Черкаській області у нас 3, які ми знаємо, що полон. І у нас є радісна новина, що коли по стамбульських домовленостях всіх на всіх нам в Черкаську область передали одного бійця зі 110-ї. І це був успіх. Два ще знаходяться в полоні в Чечні і на Алтайському краї. Ми їх чекаємо, вони є підтверджені, ми за них боремося, але найбільше ми боремося і більша увага приділяється, хто безвісти зниклий. Саме тут, на жаль, немає ніякої інформації. Ми возимо альбоми, ми їздимо на обміни, ми їздимо по всіх інстанціях. Жити в невідомості, я скажу, це досить тяжко. Вже краще знати, що з твоїм рідним, чим жити в невідомості. У нас є де і 3, і 2 роки, і рік, і місяць зниклі безвісти. І, напевно, це вбиває, от саме невідомість вбиває. Б'ємося, кричимо, надіємося. І саме оця підтримка, оця зайнятість, що ми робимо, що ми привертаємо увагу, вона дає людям надію, надію жити, надію вірити в те, що наші хлопці живі.
Як ви думаєте, ваш тато пишався б тим, що ви робите? Що б він зараз вам міг сказати?
Мій тато дуже пишався б цим. Він завжди вважав мене сильною. І я гадаю, він би і підтримував. Підтримував всі мої ініціативи. Мій тато досить така чітка людина. Я гадаю, він би і свої зв'язки, можливо, піднімав би, щоб шукати, допомагати. Я можу з певністю сказати, що тато погладив би зараз по голівці, я притулилась і сказала: доня, ти молодець. Для мене ці акції, ця допомога, це стало якимось обов'язком. Обов'язком або тим, що я щось не зробила для тата.
Щось не змогла йому сказати, щось не могла йому допомогти. От, і це, напевно, зараз таке моє чувство провини. І я спокутую цю провину цими акціями, цією допомогою. Якесь таке є відчуття, що я маю щось робити, щоб тато мною пишався. Я гадаю, він пишається мною і на небі. Він моїм ангелом, він мені приходить у снах. Але я відчуваю, що я щось маю зробити те, що мені стане легше.
Коли ви організовуєте акції привернення уваги, яка ваша мета? Що ви маєте на увазі, який має бути результат?
Цими акціями ми хочемо показати простим людям, яких не стосується війна, що потрібно допомагати нашим військовим, не забувати тих, хто став до лав і зник безвісти або в полоні. Не тільки про військових, а й про рідних, що вони живуть в невідомості, в суцільній страху, що може бути. І, як кажуть, сьогодні стоїмо ми, а завтра можете бути ви. Що фронт прийшов і війна прийшла не тільки до наших родин, а вона може прийти і до ваших. Тому допомагайте, допомагайте тим, хто стоять, щоб не прийшла війна до ваших домівок. От саме ці акції це показують.
Я вам дякую за цю розмову і дякую вам за батька-захисника, за те, що ви поділилися з нами історією його життя.
Дуже вам вдячна.